Знову ми з Олександром на витоку річки Інгул. Зараз це наші велосипеди, речі. А саме головне для ночівлі, от у Олександра є такий тент, який ми зараз хочемо встановити зарані, бо потім буде вже темненько.
Да.
Ну, не потім.
У нас погода така, що, що без тента нікуди.
Да. Так що краще спати <laughs> під тентом і залишатися сухеньким. <laughs>
Бувають такі сонячні дні, сонячні походи, то можна так, да, під відкритим небом, під зірками
І без нього. А так як зараз навіть тут вітер, хоча ми знаходимося в низині, але щось якось <laughs> не дуже воно. Навіть тут продуває, хоч ліс, але якось так. А ще сьогодні ми бачили якусь <laughs> невідану звірушку, <laughs> яка на нас навіть хотіла полювати, мабуть. <laughs>
напасти. Охороняла територію.
Схоже на барсука чи на єнота, ну, таке цікаве. Сиділо, потім розпушилось. І так до нас тик-тик-тик-тик-тик підбігло. А потім все ж таки зрозуміло, що краще нащо на тих людей чіплятися, можна просто в поле втікти, де і все. Ну, ми і не заважали, звичайно. <laughs> А позаминулому році я тут в цьому лісі на косулю натрапив. Тоже так іду, якась рижа морда. Думаю, ніфіга собі собака. А то не собака, <laughs> то косуля. Так що зараз у нас під час війни війна погана, а для тварин добре. Їх ніхто не відстрілює. Вони розмножуються, їх стає більше і більше. І вони навіть десь і нагліші стають. А зверніть увагу, все ж таки, як тут гарно. Таке гарне плесо, так дерева. Ну, правда, з кожним роком тут все більш хащів і хащі. Це, ця криниця, ну коли вона, якщо чесно, ніколи не була криницею, так ото щось. Але вже геть не фарба повністю відпала, таке вже страшненьке. На тому березі в дев'ятнадцятому році ще жили люди. Ну, вже давно не живуть. Десь з двадцять першого року, здається. І там електричество було, бо у них світло горіло. А зараз там залишилися лише стовпи.
Ну, Олександр в цьому розбирається дуже добре, як оце його встановлювати.
Бо це моя хатинка.
<laughs>
<laughs> Скільки ми в ній вже жили, вже пальців не вистачить на руках порахувати.
Це точно. Ну, фактично, е, хочеться розповісти, що ми взагалі з собою стандартно беремо. Ну, дійсно, тент майже постійно.
Укриття це основне, тому що дощ, то сразу треба, щоб було сухіше.
Так. Інколи, правда, я беру намет свій. Але останнім разом перестав. Ну і знаєте, чому намет не такий, якби. От тент краще. Він так само може від дощу прикрити, але ти бачиш все, що діється в окрузі. А в наметі якось отак десь ночувати, хто його знає, що там до тебе підійде <laughs> чи прилізе.
Намет більше для весни і для осені, коли вітряно і холодно.
І добре, якщо десь от як кемпінг є, кемпінги, там дійсно намет поставив, ти знаєш, що ти на захищеній якійсь території, то можеш собі спокійно в ньому спати, і дійсно там тобі не будуть доставати комарі чи будь-які інші комахи. Та да, краще. А от якщо десь так, як ми, дико-дико, то краще все ж таки тент. Ну, звичайно, спальні мішки, без них ніяк, і каремати. Каремати, ну, у мене звичайний, Олександра надувний. Він трохи комфортніший, але, ну, кажуть, кожному своє. Можна спокійно спати як і на такому, як і на надувному. Ну, звичайно, да, дійсно, каремати бувають дуже різні. Ну, у мене, як кажуть, простий, ну, він дійсно також непоганий. Так, тримається. От бачите, вже у нас конструкція вже стоїть.
Зараз ще, ну, майже, ще ще по бокам по дві палки поставимо.
Спальні мішки також є ж різні. Ну, у мене літній, його достатньо. Хоча не, не тільки я і осінню в ньому спав, і, якщо чесно, не замерзав. Звичайно, теж як от для, для велосипеда необхідно мати обов'язково камеру запасну, а також ремкомплект, бо все може бути, можна навіть проколоти один раз, а можна навіть і не один. І якщо у тебе цього немає, а ти десь далеко від міста і населеного пункту, то це дуже буде дуже погано.
Бо якщо навіть отут сказати, заберіть мене, то ніхто мене звідси не забере.
Да. Таксі не приїде.
Не приїде. Також, звичайно, понятно, в рюкзаке є бинт, лейкопластирі, перекись водорода, це обов'язково. Бо, як кажуть, все ж таки може бути і порізався, і впасти, і треба якось першу допомогу собі надати. А також, ну, Олександр більше там на деякі також ліки на всяк випадок є.
Цитрамон.
Да, дуже така, такі ліки. <laughs>
Не обов'язково треба від шлунка, від головної болі, якісь, можливо, від температури. О, які ще можна ліки.
Ну, це якраз і основні.
Ну, а від кашлю, можливо, горло якось заболіло на ранок.
Ну, звичайно, якщо у вас є якісь хронічні хвороби, то обов'язково ліки, які від цієї, цієї хвороби, обов'язково треба брати, тому що ніколи ти не знаєш, як коли воно у тебе проявиться. Треба бути обережним. Ну, звичайно, павербанки – це само собою. Телефони – це звичайно, але ось ми тут знаходимося, тут <laughs> нічого немає, ніякого зв'язку. Тут трохи е, ловить рація еф ем <laughs> і все. Все, що можна тут послухати, це одну станцію. Ну це і то добре, хоч якась розвага є, що, ну, не відірваний від <laughs> цивілізованого світу.
Угу.
Також сьогодні от ми, деякі інколи думають, що там шашлики це щось круте, насправді це саме дешеве, що можна з собою взяти. Тобто ти будеш наїдений і витрачиш мінімальні кошти, тому що навіть всі сублімати, або, ну, скільки от зараз пакетик сублімата хорошого, сімдесят це навіть це так, середнячок.
сімдесят гривень.
А якщо більш якісне, то це вже дев'яносто п'ять сто з чимось гривень.
Да, в епіцентрі до ста гривень. Сублімати.
Сказати, що, ну, якщо це далекий піший поход, то, можливо, сублімати це те, те, що треба. Ну, так як ми на велосипедах і не так далеко, і не на десять днів, то нам, звичайно, просто вистачає взяти кілограм м'яса, і у нас буде і, і ужин, тобто і вечеря, і сніданок <laughs> залишиться обов'язково. А субліматами, якщо чесно, сильно ти і не наїсишся.
Все, хатка наша готова.
Хатка готова. Так, складайся.
А, и у меня сегодня, правда, трагедия. Болтик потерял. Ну ладно. Завтра якось перероблю.
Иногда надо сгонять, там можно что подобрать.
Та, звичайно, господи, по різьбі тільки да і все. Так. Ну все, повербанк. Ну, це в мене, мені дружина зробила такий чехольчик, щоб його не царапати. Він заряджений. шістдесят тисяч міліампер часов, здається. Ну, правда, мощність невеличка, п'ятнадцять ватт. От, рація.
Можно взять чуть-чуть? А я руку.
Це звичайно. Оце теж обов'язково. Якусь пшикалку від комарів треба брати. Бо, якщо чесно, все ми сюди приїхали, то це якийсь жах. Вони щось такі голодні. Я тут розумію, людей немає взагалі, то вони <laughs> дуже були раді, що ми є. Так. Це ми лавашик взяли, він також недорогий. І саме цікаве, що от лаваш також теж удобно. Він мало місця займає в рюкзакі. Так, тут у нас, це ми сьогодні себе побалуємо, окрошка. Так, обов'язково газ з горілкою. Так, туалетний папір. Ну, це теж треба. Кетчуп буде. Ух ти. Бачите, який вітер. І це ми в низині. Так, гірчиця. Це наші <laughs> шампура такі туристичні, як я кажу. Вони мають невеличкий розмір, їх удобно перевозити. Так, а це наша основна страва. Це шашлик. Так, отакий я возю набор для ремонту камер, якщо щось станеться. Невеличкий тюбик клею і латки, як величенькі, і отакі маленькі. Бо якщо е, буде їздити, ну, коли їздить дружина, то у неї е, двадцять, товщина, здається, покришки двадцять один. Ну, звичайно, що і камери такі, то от такими великими латками там дуже важко клеїти. Деякий, звичайно, є інструмент. Ну, це ось роз'єднювач цепки. Ну, це вже треба викинути, якийсь новий пакетик знайти. Ем, здається, вроді, навіщо воно потрібно? Ну, що з тою цепкою станеться в поході? Але були випадки, коли в лісі їхав хлопець, у нього попало, це наш, це мій сусід Женя, ви його бачили, він приймав участь. І ми часто їздили, знімали. І у нього попало, ну, десь на такої товщини гіляка. І все, у нього зламало повністю задню перекидку, погнуло, і, звичайно, вже е, переключатись неможливо було на велосипеді. І е, дійшли висновку, що просто укоротили цеп, зробили, як кажуть, багатошвидкісного велосипеда Україну. Ну, зате можна було хоч якось їхати. От такі речі вони потрібні. Ну, я от інколи вожу ще мастило ланцюгове, кефір. Воно мені подобається. Правда, його вистачає десь на кілометрів триста, потім треба заново. Але, звичайно, бажано інколи цеп промивати, чистити, щоб вона була чистенька, бо просто змащувати воно нічого, все одно там грязь, і нічого, до хорошого воно нічого не приведе. Обов'язково треба мати достатньо води, якщо ви десь їдете, або знати, де її можна набрати. В даному випадку, ну, у нас є запас води невеличкий, але ми знаємо, тут село Бровкове, там є пара криниць, і люди дозволяють нам набрати воду. Так, ми у них неодноразово її вже набирали. Так, це дождевичок мій. Він також дуже корисна річ. Якщо дощ, то накинув і їдеш, тобі нічого з тобою не відбувається.
О. Ось ще приклад, який Олександр бере плівку і підкладає під каремат. Це також дуже корисна річ, бо якщо трава мокра, то у тебе нічого не мокріє. От такий от карематик з насосиком і турбонадувом.
Турбонаддувом.
<laughs> Так, ну добре, потім ще увімкнемося. Ну все, дрова вже, ну, Олександра напиляв, попробуємо розкласти. Зазвичай використовуємо ось таку горілку. О, ви бачили, у мене їх багато різних. Но сьогодні будемо користуватися цією. Балон дешевий, з газом. Вогонь пекельний, придбаний в Аврорі. Але його вистачає на деякий час. Вон хтось тут відпочивав, хотів спалити сміття, але не, не, не догоріло. Нічого, ми завтра його знищимо. Звичайно, не забувайте, якщо ви знаходитесь десь в таких місцях, щоб не вийшло великої пожежі. Так що треба за костром пильнувати.
О! Сушничок.
И вещи в середину положим.
А?
Я вот на утро сляжу тут геть с краешку, оно тебе мешать не будет.
Хорошо.
Да если можно даже в середину подвинуться и вещи в середину положить. Даже высоко, чтобы не сильно подмочило.
Так, ну, надеюсь, горіти буде. Ну ладно. Таку поставлю. Може, щось є. Так. Уже якось комарики не так чіпляються. Трохи димок пішов, і вже у них немає настрою нас кусати. Добре, далі буде.
Красавчик, да, какой? Та він так наїжджає, то, наверное, буде зараз нападати на нас. Це що, твоя територія, друг, да? Ух ти, який, диви, як, ух ти, як близько підходить.
Ти вообще безстрашний, да? Ти хоч на нас не кидайся, добре?
Та, походу, він може на нас кинуться.
Блять, это пиздец, что сейчас делать?
Тихонько. Смотри, смотри, да ты быстро, он сейчас будет нападать. Дай мы проедем, друг. Дай назад тікай.
Іди, іди. Ми тебе не трогаємо, і ти нас не трогай.
Да. Дивись. <laughs> Красавчик, да, який? А ну, дядя Вадя, ну ми в кадр. <laughs> Да? Їхали, їхали, <laughs> зустріли. Класно. Та це якась єнотовідна собака.